Готові завжди захистити свою державу. Як би важко це не було, Збройні сили разом з, з побратима інших сіл оборони зробили майже неможливо. І зараз північний західничний нічого на морі, ви не побачите жодного військового корабля Російської Федерації. <му> Дійсно, десант готувався до висадки. Велике десантне угруповання, за якого зайшли кораблі не тільки Чорноморського флоту, але й Балтійського, Північного флоту, Каспійської флотилії. Також підготовлений склад кораблів вогнєвої підтримки. Кораблі, які були задіяні і зараз задіяні до нанесення ракетних удар по всій території України. Це не всі калібрів, підводні чинний, надводні кораблі, фрігати, ракетні катери. Кораблі ізоляції району, які здійснили ізоляцію північно західної частини Чорномор'я. І зараз ми бачимо іншу картину. Всі на сі квартири Клібр, майже всі зараз покинули е, тимчасову головну базу Севастополя, Черморського флоту в Севастополі. Що це наша база. Саме складна морська операція на морі. Це висадка морського десанту. Де цієї операція залучається не тільки десантні кораблі, які безпосередньо везуть морську піхоту так, або десант. Це кораблі вогневої підтримки, це протиній кораблі, це авіація, яка отішує повітряне прикриття. Тобто дуже потужна операція, об'єднуючи всі рада флоту і не тільки флоту. Ця операція, як правило, застосовується, коли є певний успіх на суходолі. Мало хто про це каже, це успіх десантників 80-ї бригади, які не дали просуватися десантникам Російської Федерації в дощ Буга, обходячи Миколаїв, Північно-Західному -північно напрямку для того, щоб взяти Одеський регіон в кільце. Серйозно, якщо вони змогли налагодити логістику схопу в цьому напрямку, то наступним кроком було б висадка морського десанту. Морський десант виступав як відлякаючий, як демонстраційні дії. Вони розуміли, що Україна теж готується протидіяти висадки морського десанту і певні підрозділи знаходилися на узбережжі. Тому, проводячи демонстраційні дії, що вони готові до висадки, це до речі, і ці дії фрі... фрігатів, які здійснили обстрілів, були на цьому направлені, щоб не дати командувачу угруповання перекинути сили засоби протидесантної оборони на на східній напрямок, щоб дати просуватися військам біля Миколая. Завдяки вмілим діям генералів, які правильно це зрозуміли, цього не відбулося. Противник був вимушений відмовитися від висадки десантця першого. По-друге, на що це повпливало, це знищення крисера Московська. Противник зрозумів, що більше панувати в морі, як він це робив спокійно, підходячи до... Одеси і тут спокійно показувати свої борти, просто фізично не зможе, тому що буде знищено. Нам треба було нарощувати свої е, міні-загородження, щоб противнику противниковий десант. Це було ще до затоплення Москви, і звісно, це було дуже військово. екіпажі, і кораблівка. Зійснили такі героїчні поступки, тому що, не маючи певного прикриття, ні з повітря, ні з берега, вони дійснулися мені загрожені дії майже під противнику. Відбувалося дійсно так, що в такі випадки, коли фрігат намагався знищити нашого давного судно вміли дії екіпажу. не дав пошкодити свій катер. Вони дуже були небезпечні для нашого екіпажу, я кажу, я дуже гордий, що мають підлегки, вони реальні, серйозні, круті хлопці. Це операція головно-управління розвідки щодо вийшов бойка, коли розрахунок барактари ВМС знайшов 100 кілометрів від моря людину, яка була на воді. Завдяки цьому хлопці і спасли. Це був катер нашого центру спеціального підзначення ВМС з хлопцями з ГУР які підняли цього героя, доставили його в безпечне місце. Я вже багато разів про це казав, що корабль не для Чорного моря. Його знищенець мала, звісно, військовий, військову цінність і інформаційну, і пропагандистську тому що Москва це символ в першу чергу. Не дуже великий військовий потенціал вона мала що могла би вплинути якимось чином на бойові дії в повному Що Вона навіть не була на сім калібрів. Але іміджові втрати Росії дуже були потужні. Да і народ України зрозумів, що якщо втоне одна Москва, то може згоріти інша. Це був такий іміджові втрати Росії і дуже підтримало дух усіх громадян України що ми можемо перемогти і, і ми переможемо. До початку повномасштабної агресії один з варіантів був, що Росія могла створити так званий кримський сценарій, Тобто висадити спецназ, оголосити цей острів там, незалежним. Таким чином э, взяти під контроль всі рекомендовані шляхи до портівки Одес. Ну і звісно, контроль входу в мене. Повномасштабна агресія цього буде мати, в тому числі, і місце, з якого здійсніться дивіться заходи і управління слаю вже під час э, по попитки противника захопити безпосередні без З Цього острова здійснилося управління катерами, дві силами, які намагалися готувати поздан для висадки на Вісарабії, захоплення Пессарабії і захоплення безпосередньо гірна річка Дунай. Ви маєте контроль логістики, значить ви маєте контроль над противника. Ну, Так воно і відбулося. Було завдання військово-морських сіл щодо знищення логістики противника. Воно відбувалося дійсно морем, тому що тільки море в можна здійснити поставку на острів великої кількості залучно, смалочних матеріалів, води, боєприпасів і навіть техніки, яка була туди завезена в великій кількості, тому що там був гарнізон, який був озброєний і панцирями, і іншими засобами протиповітряної оборони. На цьому острові бувало багато спецсанченного морського флоту. Завдяки дії берегових ракетних військ, це комплекси Ніптун, який на збройні ракетних військ. І тоді був перший вдалий, вдала спроба розміщення корабля за рахунок тих ракет, які було надані нашим партнерам, а саме ракети ҐАРКУ. Хлопці були навчені і результат показали дуже позитивний. Це було знищення рятувального судна з комплексом протиповітряної оборони на борту. У нас певне забезпечення для «Острова розмійний. Це перше. по в нашій ескадрильні безпілотних комплексів Баракта повище декілька рапторів плюс катер серва. Ми заставили противника покинути вишки бойка було дійсно вражені по певних об'єктах. І противник був вимушений зібратися. Тих людей, які знаходилися, в основному знаходилися спецназ, системи спостереження, станції, засоби розвитку для того, щоб висвітити обстановку на підходах як до острова, так і до наших квартир. І завдяки ударам та цим вишкам. Це була абсолютно законна ціль. По-перше, це наші вишки, це раз, по-друге, там були військові. Вони покинули ці вишки. Там всі оцюгі логістики для цього острова прорвалися. І звісно, завдяки ударам авіації повітряних сіл, підрозділам артилерії сухопутних військ, те ж саме брала участь і наша морська артилерія, залишалась тільки повітряний шлон. Вертольоти, які йшли на допомогу субогої зони, не змогли сісти. Острів постійний під обстрілями, це було небезпечно. До речі, один з вертольотів намагався сісти до цього часу. Є радість перемоги, вона дуже коротка. Війна продовжиться, ворог не знищений, він залишиться.